Усім привіт! Хотів би вам розповісти про можливість поїхати в любу точку Польщі за 1 злотий. Це відбудеться 14 жовтня на День освіти Польщі. Зараз я вам покажу на прикладі маршруту Радом Краків. Не забудьте вибрати, що 14 жовтня. Далі йдемо. Тут вибираєте, змінюєте квиток ненормальний, а вибираємо ми промоція, білет за złotówkę на dzień edukacji. Вибираємо його. Йдемося. Так, наприклад, 1 злотий у нас є. Як ви бачили на відео, це стосується класу другого. Ця акція. На клас перший вона не діє. Можуть нею скористатися студенти та школярі, тому не забувайте брати свою легітимацію. Я користуюсь тільки фізичною, електронною я не користувався і не знаю, як вона працює. Кого є ще якісь запитання, пишіть мені в коментарі, залюбки відповім.